Вітаю вас, вельми шановні любителі хліба. Зробимо сьогодні такий, давно в мене хліба не було на каналі. Такий найпростіший рецепт хліба з вершками. Ну просто простіше не буває. Ну не буду довго розповідати, а буду діло робити. Беремо вершки. тридцять відсотків у мене вершки. Залишилось тут трохи. Зараз зважимо, побачимо, скільки їх буде. Як бачите, вершків сто тридцять сім грамів. І це чудово. Ну просто чудово. Туди цукру. О, тринадцять грамів. Супер. Солі сім грамів. Ну і борошно. І не забудьте дріжджі сухі хлібопекарські, бо без дрожжей нічого не буде. Трішечки. два-три грами. О, три. Нормально. І вода сто сорок мілілітрів або грамів, як вам подобається. Замішуємо це все. Можна замісити отаким гарним приборчиком. А можна руками. Якщо ви таким приборчиком замішуєте, то десять хвилин. Якщо руками, теж десять хвилин. І не дивіться там воно до рук, від рук, ще там до якого органу. Просто десять хвилин замісіть. Тісто замісилося. І перекладаємо його у форму для випічки. Ну, форма, якщо не силіконова, то я завжди, завжди беру папір для випічки, щоб не прилипало. Другий раз замішувати не буду. Отак один раз і все. Бо хліб у нас сьогодні, як я сказав, найпростіший. Ну і щоб по старій добрій традиції, щоб мухи не какали, накриваємо рушничком.
І так залишаю на півтори години. Півтори години пройшло. А? Гарно? А щоб було ще краще, отак можна взяти борошно і отак присипати трішечки, воно буде так гарненько. Ну, а хто не хоче, можна не присипати. І в розігріту духовку двісті п'ятнадцять градусів п'ятнадцять хвилин, а тоді двісті градусів ще п'ятнадцять хвилин. І так, хлібчик мій спікся, треба його дістати з форми. І ніколи не їжте хліб, який тільки спікся. А покладіть його хвилин хоча б на двадцять-тридцять, щоб він трошки вихолов, бо там ще процеси йдуть, процеси, процеси. А що робить ці двадцять-тридцять хвилин, поки хліб доходить? Ну що робить? Ясне діло, що робить. Взять пивка, бо на вулиці, бачите, літо тепло, холодненького. І сісти так собі, вітерець, сонечко, з пивком, а через хвилин двадцять-тридцять покуштуємо. Ну що, хлібчик вихолов трошки? А, аромат. Можна вже й покуштувати, ще тепленький. Ай, гарно, гарно білий хліб. М-м-м. Вершками пахне, наче під коровою сидиш. Ну, не під хвостом, там, де молоко в неї. Смачно. З варенням буде супер. Але варення то для дітей. А у нас тут оселедець власного посолу. З таким свіженьким хлібчиком. Да з пивком. Та ви що? М-м-м. Не можна зупинитися. Е. Тут уже не до рецептів їсти хочеться. Ммм, смачно. Ну, що, я буду їсти, що вам тут скажеш? Дуже смачно. Ніжний, м'якенький. Готуйте. Легко, швидко робиться. В магазині такого не купиш. Ну, хліба не пива, пива. Ну що, слава Україні!